Василь Симоненко "У вагоні". Ти сидиш навпроти кучерява і з-під вій на мене близь та близь, у твоєму погляді лукавім хитрість і захоплення сплелись. Та весела посмішка дівоча будить в серці не любов, не сміх. Ні, твого кохання я не хочу, як ніколи фальші не хотів. Я для тебе іграшка, забава, але ж того всього лише на мить. Я не хочу, я не маю права на дрібниці серце розпилить, бо крізь очі видно порожнечу, легковажність у душі твоїй, та й сказати мушу я, до речі, що поклявся у вірності другій. Тій дівчині, що тобі не пара, в неї очі ніжні та ясні, а у тебе нині пашать жаром, тільки кригу видно в тім вогні. Я ж себе не дам тобі в забаву ні тепер, ні завтра, ні колись. Не дивись на мене так лукаво, не дивися, чуєш, не дивись.